Вітаю, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! З вами знову Православний Вісник. Програма про небесні дороговкази на перехрестях нашого земного буття. Побачити їх ясніше сьогодні нам допоможуть такі теми: Введення у храм Пресвятої Богородиці або історія про відданість Богу від самого дитинства, Духовне життя як протистояння злу або про будні та свята українського православ'я. Про що навчає нас у 21 столітті одна з найулюбленіших в Україні святих – великомучениця Катерина. Про все це та навіть більше ви зможете дізнатися вже протягом найближчих півгодини. При цьому спожити неспотворену іншими інформацію, а дізнатися про все з перших рук. Тобто побачити церкву очима самої церкви, без маніпуляцій та зловживань. Тож, якщо ви в цьому зацікавлені, тисніть кнопку вподобання, діліться з друзями репостами та обов'язково коментуйте, бо ваші коментарі – це найкраща комунікація між нами та запорука нових цікавих випусків. Як часто ми даємо обіцянки і як часто ми їх виконуємо. Чи важко дякувати Богові, якщо при цьому потрібно пожертвувати найціннішим – власною дитиною? Приклад відданості та цілковитої довіри Богові показали усім нам праведні Іоаким та Анна, батьки Пресвятої Богородиці. Своє довгоочікуване дитя вони посвятили на служіння Богові і за це отримали найбільшу втіху, стали прабатьками Спасителя світу. 4 грудня ми маємо дивовижне, цілюще для душі свято. Свято введення до храму маленької дитини. Точніше, трирічної дівчинки на ім'я Маріам, яка згодом стане матір'ю Спасителя та покровителькою кожної дитини на її шляху до богопізнання. Але для цього їй, як і кожному християнину, доведеться подолати нелегкий шлях, і розпочнеться він саме з подолання сходинок Єрусалимського храму.
Дорогі браті і сестри, всіх вас поздравляю з великим двунадесятим святом введення в храм Пресвятої Богородиці. Ми згадуємо ту історичну подію, яка відбулася більше 2000 років тому назад. А саме подія, яка пов'язана також з Різдвом Божої Матері, тому що бездітні Батьки Яким і Анна, які очікували народження дитини, вимолили у Бога дитину, і вони також дали обіцянку Богу, що коли в них народиться дитина, вони присвятять її Богу. І от сьогоднішній день якраз виконання тої обіцянки праведних Богу Отець Якима і Анни. Вони якраз, як передає передання, приводять в 3 роки Божою Матір до Єрусалимського храму, щоб виконати цю обіцянку. І вона піднімається по високих ступенях Єрусалимського храму, як свідчить передання, їх було 15 високих ступенек, на яких співалися псалми, особливі псалми, які співали левіти, це в 18-й кафізмі, якраз всі 15 псалмів, і вони співались на цих ступенях. І Божа Матір в супроводі праведних Якима і Анни, вона піднімається по цих ступенях. І вона не оглядається на своїх батьків, а сама піднімається, де її зустрічає первосвященник. І по переданню її зустрічав якраз Захарія, батько Іоанна Предтечі. Первосвященник Захарій ввів її в святая святих. І ми, дорогі браті і сестри, також знаємо, що коли кожна людина приймає таїнство хрещення, кожну дитину, а саме хлопчика, ми заводимо в алтар, а дівчинку тільки підносимо до ікон і так крестообразно якраз благословляємо, тим самим посвящаємо на служіння Богу. І це символічне дійство, а саме коли Божа Матір піднімається в храм, коли її водять святая святих, десь і нас спонукає, щоб ми піднімалися по тих духовних ступенях, щоб ми освящали своє серце, свою душу, щоб ми приуготовляли своє серце, яке буде слугувати храмом Божим. Якраз ми в ці дні Різдвяного посту повинні постаратися приготувати свою душу, своє серце, щоб воно явилося тими яслями для новонародженого Спасителя. В це свято також ми бачимо багато духовно корисного для кожного із нас, і в першу чергу це виконання тої обіцянки, яку ми дали в таїнстві хрещення, а саме Служити Христу, присвятити себе Богу, присвятити себе на служіння Богу, а також і всі ті якісь особисті обіцянки, які ми давали в складних ситуаціях в своїх Богу, ми повинні їх виконувати, так як показує на прикладі праведний Богоотець Іоакима і Анни. Постараємося і ми, дорогі браті і сестри, святкуючи це величне дводенісяте свято, очистити свої серця і душі, зустрічаючи Божу Матір, зустрічаючи свято Рождества Божої Матері, а свято Введення, воно якраз передує перед святом Різдва Христового. Всіх вас вітаючи святом Введення Божої Матері в храм, постарайтеся і ви також знаходити час для того, щоб приходити в храм на спільну молитву. І це дуже важливо для кожної з нас, особливо в цей надскладний час для нашої країни, для нашої церкви, приходити на спільне богослужіння, просити миру для нашої країни, для нашої землі, а також щоб Бог зберіг нас в нашій канонічній Христовій церкві, в якій ми прийняли хрещення, де ми маємо можливість спастися для Царства Небесного. Вітаю всіх вас, мої дорогі браті і сестри, святом Введення в храм Пресвятої Богородиці.
Минув перший тиждень Різдвяного посту, періоду, що готує нас до зустрічі з новонародженим немовлям, які дарунки вже розпочали готувати віряни святому дитяті. Це справи добра та щоденні молитви. Це труди, які не лише відволікають від спустошливих думок сьогодення, а й дарують справжнє світло всередині нас. І саме цим наповнювала своє життя християнська спільнота Української православної церкви протягом минулого тижня, про що далі докладніше.
У Кропивницькому кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці священнослужителі та віряни Кіровоградської єпархії зустріли новопризначеного керуючого єпархією архієпископа Миколая, який до цього був архієпископом Васильківським, вікарієм Київської митрополії. Преосвященний владика був призначений на цю посаду рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви, що відбувся 23 листопада. Цим же рішенням митрополит Іоасаф на його прохання був звільнений від керування єпархією та призначений вікарієм Київської митрополії.
За богослужінням віряни востаннє вслухали проповідь свого пастиря, який прослужив на Кіровоградській кафедрі 11 років. Архіпастир закликав усіх жити насамперед за Божими законами та триматися канонів православної віри, та подякував усім, хто духовно підтримував його та допомагав у керуванні єпархією. Серед нових архієреїв, якими поповнилась Українська православна церква, клірик Чернівецько-Буковинської єпархії, архімандрит Никита Сторожук. 3 грудня у Свято-Троїцькому домовому храмі жіночого Свято-Пантелеймонівського монастиря у Феофанії відбулося його наречення у єпископа Івано-Франківського і Коломийського. Чин наречення очолював предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Після оголошення постанови Синоду Української православної церкви про обрання архімандрита Никити Сторожука на архіпастирське служіння, ставленик звернувся до предстоятеля та архієреїв зі словом, у якому підтвердив свою вірність церкві та готовність нести покладений на нього послух задля блага церкви та пастви, яку вручає йому Господь.
У день свята Введення у храм Пресвятої Богородиці у головному соборі Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря у Феофанії відбулася архієрейська хіротонія нареченого архімандрита Никити Сторожука, єпископа Івано-Франківського і Коломийського. Чин хіротонії відбувся перед святковою божественною літургією. Очолив хіротонію предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. За усталеною традицією архімандрит Никита присягнувся дотримуватися чистоти православних канонів церкви та ревно берегти апостольське передання. Після виголошеної обітниці ставленик увійшов до вівтаря. Це найурочистіший момент хіротонії. Над головою майбутнього єпископа розгорнули святе Євангеліє, і сонм архієреїв на чолі з архіпастирем молилися до Господа, щоб він благословив новообраного архієрея на служіння Богові і Божому народу. Зі святая святих лунало аксіос на знак того, що новообраний єпископ гідний архієрейського вбрання. Після чину хіротонії єпископ Івано-Франківський і Коломийський Никита долучився до архієреїв і разом із усіма звершив божественну літургію. За літургією була звершена священицька хіротонія клірика Чернівецько-Буковинської єпархії протодиякона Дмитрія Щербана та дияконська хіротонія Олексія Мартинюка, студента Київської духовної семінарії. За божественною літургією також підносилися молитви про мир в нашій державі та за міцність сили й духу захисників України. На завершення літургії предстоятель привітав новообраного архієрея Української православної церкви та вручив йому символ віри – апостольський жезл, із побажанням гідно пасти ввірену йому Господом паству, ідучи із нею шляхом спасіння. Наостанок єпископ Никита Сторожук подав вірянам своє перше архієрейське благословення.
Про що мріють дівчата? Більшість про дар краси та про безтурботне життя у заможній родині. Все це свята, яку ми вшановуємо 7 грудня, мала від народження. А ще дівчина була надзвичайно розумною та шукала справжньої досконалості. Проте знайшла її лише тоді, коли відкрила для себе справжнє її втілення – Господа Ісуса Христа. Її ім'я Катерина, що означає «бездоганна». І сьогодні ми побачимо її історію очима черниці, яка носить це дивовижне ім'я та намагається в міру сил наслідувати своїй небесній покровительці.
Ставропігійний жіночий монастир в урочищі Кип'яче на Житомирщині обитель знана місцевими як жіночий Афон, і не лише завдяки назві, хоча й свячена на честь Афонської ікони Божої Матері. Тут насправді дотримуються строгого афонського статуту, прокидаються насельниці вдосвіта о 3:00 ранку і починають день зануренням у цілюще джерело будь-якої пори року. А моляться у храмі цілодобово, без перестанку, зміняючи одна одну за читанням псалтиря. Всі 88 сестер, найстарші з яких 85 років, а наймолодшій 20, живуть під опікою матінки Катерини. Це прекрасне ім'я настоятелька отримала у чернечому постризі і відразу ж відчула благодать від цього наречення.
По молитвам святої Катерини, так і Господь торкнувся мого серця, і загорілось бажання великої любові до Бога. Загорілося серце такою рівністю, любов'ю. А коли горить серце, то як свічка вона палахтить і запалює інші свічки. Так в нашій обителі горить більше 100 свічок любові до Бога.
Матінка пишається своєю небесною покровителькою, яку називають нареченою Христа, бо за переданням свята Катерина отримала обручку від Спасителя і була вірною йому і духом, і життям до останку.
Свята великомучениця Катерина, вона так полюбила Христа, що всі скарби цього світу вона прийняла ні за що. І ось ця така велика любов святої великомучениці Катерини являється для нас прикладом. І ми всі тянемося до такої любові. Хочеться хоч трошки бути похожою, схожою на святу. Її любов до Бога, її ревність. Вона була дуже мудрою, вродливою, могла б мати всі багатства цього світу. Але любов до Христа була найвищим її бажанням, найвищою ціллю.
Ігуменя Катерина, маючи бодай вільну хвильку, на самоті молиться великомучениці Катерині.
Часом просить розради чи допомоги, а часом простої втіхи святої, бо ж нелегко тримати на жіночих плечах і духовну опіку над чернечою родиною, і чимале господарство, але такий послух даровано їй Господом. І з його допомогою матінка гідно несе цю місію. До монастиря у Кип'яче, а обитель отримала цей статус 2008 року, лине багато прочан. Віряни вклоняються монастирським святиням, багато з яких привезені з Афону, та вшановують образ великомучениці Катерини.
Молоді дівчата звертаються, щоб Господь дав їм жениха. Вони просять у святої, тому що, дивлячись на її життя, на її святість таку, те, що вона хотіла найвищого жениха, Господь їй дав нареченого Ісуса Христа, возлюбленого вона знайшла. Але молоді дівчата, вони також просять і земного жениха, хочуть вийти заміж і звертаються до святої в молитвах. А монахині хочуть такої ж любові, такої ревності, такої мудрості у своїх вчинках для свого спасіння душі, як у святої Катерини.
Ви дивилися програму «Православний вісник». Зустрінемося наступного тижня. Але для цього нам потрібні ваші коментарі та репости. Бо лише в такий спосіб ми зможемо відчути вашу підтримку та зрозуміти, що саме цікавить вас найбільше. Також продовжуємо молитися один за одного, за наших воїнів та за те, щоб Господь зміцнював кожного з нас у вірі, сподіванні та в людяності, незважаючи на весь біль та втрати. І нехай Пресвята Богородиця допомагає нам долати важкі духовні сходинки сьогодення на шляху до спасіння. А свята великомучениця Катерина щодня хай нагадує про те, що досягти цього спасіння ми можемо лише тоді, коли йдемо поруч з Господом, міцно тримаючи Його за руку. Христос посеред нас і є, і буде.